Хворі на рідкісну недугу – легеневу гіпертензію намагались привернути увагу урядовців, адже щоби просто дихати, вони змушені витрачати тисячі гривень на медикаменти. Жодної державної програми на підтримку цих людей не існує.
Олександру було шістнадцять, коли у нього почали синіти губи, а дихати ставало все важче і важче. Діагностувати недугу, легеневу гіпертензію, вдалося не відразу, занадто вона рідкісна. А от грошей вимагає чимало. Щомісяця на медикаменти, які допомагають дихати, треба тисячі гривень.
Треба приймати препарати, які розріджують кров і які полегшують дихання. Це ті, що розширюють сосуди і от підтримують наше дихання. Без них я не можу навіть прожити і дня.
Тисяча гривень, яку по інвалідності отримує чоловік, це крапля в морі, тому на ліки працює уся родина.
Всі, які доходи є сімейні. В цьому мені допомагають і батьки, і рідні. Одна ампула Вентавіса, який дуже потрібно пацієнтам, одна тисяча гривень.
Цього дня Олександр і його побратими по недузі з усієї України зібралися біля Кабміну. Кульки на голові – це демонстрація того, як важко їм дається звичне дихання. Лікування не всі можуть дозволити, а держава нічим не допомагає.
Мы устали от бороться в жизнь в одиночку. У нас до сих пор нет возможности лечиться, потому что лечение одного пациента обходится в сорок тысяч гривен в месяц. Мы не можем это делать самостоятельно.
Всього в Україні таких хворих офіційно вісімдесят п'ять, але їх може бути значно більше, кажуть активісти. Через її рідкісність правильний діагноз ставлять не всім.
Звужується легенева артерія, не поступає кисень до легень, серце, праві його відділи починають працювати більше. Це призводить до смертельних наслідків, тому що тиск в легеневій артерії виростає в два-п'ять разів, і людина просто не витримує.
В Україні такі хворі живуть у середньому три роки і зазвичай потребують трансплантації легень, але в нашій державі її не роблять. Допомогу іноземних фахівців отримали лише п'ять хворих.
Це коштує від п'ятисот тисяч євро, їм вдалося це зробити тільки ходячи по світу з протягнутою рукою.
Дівчина, що на фото, не змогла зібрати таких коштів. Життя Анастасії обірвалося у вісімнадцять років за кілька хвилин.
Дочка її там, ну, возила, знаєте, щоб відволікти її від цієї хвороби на машині. Вона пішла ставити машину, прийшла, ця дзвонить: мама, ко мені плохо. Поки Оксана добігла, каже, п'ять хвилин, вже все, її немає.
Врятувати інших недужих просили люди українських посадовців. Вони передали листа очільнику уряду з проханням розглянути можливість державного фінансування лікування хворих на легеневу гіпертензію, які хочуть дихати і жити, як усі люди. Світлана Жайворонок, Юрій Росохай, телеканал Київ.